Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця і напередодні вихідних я б хотіла поговорити з вами про новий закон 2888, власне, про зміни до Податкового кодексу в частині регулювання електронних грошей. Отже, з 1 квітня 2023 року в Україні набуває чинності закон, який дозволяє випускати електронні гроші. Ми можемо називати цей етап запровадження так званої е-гривні, електронної гривні. Що це означатиме, і важливо не сплутати електронну гривню з іншими засобами оплати чи іншими грошовими зобов'язаннями. Отже, перш за все, що змінюється? У нас на сьогоднішній день до набрання чинності цим законом розрахунки відбуваються через банківську систему. Всі клієнти, які мають навіть карткові рахунки, це рахунки насамперед в банках. Якщо ми користуємося якимись іншими інструментами, то вони мають такий, знаєте, проміжний характер. Вони є нібито посередниками в обробці банківських операцій і рахунках в банках. Але з набранням чинності закону 2888 ми говоримо про те, що громадяни і підприємці, і підприємства можуть мати, у всякому разі закон це дозволяє, можуть мати рахунки не в банках, не тільки в банках, можуть мати рахунки у гаманцях електронних. Навіть якщо ви будете користуватися електронною гривнею, ви можете це зробити через електронний гаманець, а не через рахунок у банку. І цю електронну гривню можуть емітувати не тільки, власне, емітентом грошей виступає не тільки Національний банк України. Це може бути інший емітент, банківська чи не банківська установа. Звісно, є обмеження, є вимоги до суб'єктів, які захочуть випустити свої гроші. Взагалі, це, мені здається, це мрія кожної людини – випустити свої гроші і змусити всіх ними користуватися. Але нас цікавить насамперед, я думаю, що у зв'язку з воєнним станом на території України емісія іншими емітентами гривні, вона як мінімум стоїть на паузі. Тим не менше, ми говоримо про те, що якщо НБУ, коли НБУ випустить емісію електронної гривні, ми зможемо з вами користуватися електронними гаманцями і використовувати їх як аналогічно банківським рахункам. На перший погляд, Не дуже зрозуміло переваги, але я вважаю, що цей етап є важливим з точки зору все-таки відкриття своїх фінансових можливостей. Я не знаю, в Україні ми досить закриті. В нас такі види розрахунків заборонено, це заборонено, це обмежено, це неможливо і так далі, і так далі. Тобто ми, знаєте, як дуже повільно ми інтегруємо усі технічні фінансові можливості, які давним-давно вже користуються, якими вже користуються у розвинутих країнах, у Європі, у Сполучених Штатах і так далі. Тобто ми на таких, знаєте, задвірках економічної свободи, і навіть якщо на перший погляд не зрозуміло, що зміниться в житті звичайних українців, я можу передбачити, що, можливо, такі міжнародні платіжні, як не знаю, не засоби, а партнери міжнародні, які обробляють інші валюти, вони зможуть додати конвертацію у цю електронну гривню, у нашу електронну валюту. Вони зможуть, тобто з точки зору поширення нашої валюти і з точки зору спрощення конвертації у різні валюти, мені здається, що це буде величезний крок вперед. І побачимо, як воно насправді буде працювати. Нагадаю, що так, можна буде користуватися електронною гривнею для ведення бізнесу. Це прямо сказано в законі. Підприємці, підприємства зможуть відкривати гаманці в е-гривні. Далі, сподіваюсь, на це не потрібно буде РРО. <laughs> Далі ви зможете, звісно, як громадяни сплачувати всі можливі платежі, комунальні платежі, не знаю, що взагалі людина, на що вона витрачає гроші. Тобто електронна гривня буде ходити цілком аналогічно звичайній гривні, ну, але емісія так званої фіатної, тобто паперової валюти, вона, звісно, залишається за Національним банком України, і навряд чи це зміниться, тому що це прерогатива центробанків країн, емісія грошей. Я вам бажаю прекрасних вихідних, чудової п'ятниці, на все добре, до зустрічі на наступному тижні. До побачення.